Усім привіт! Я хочу сьогодні розповісти про свій зимній догляд за шкірою. Зауважу, що моя шкіра нормальна, вона схильна дещо до лущення, тобто нормальна, схильна до сухості, можна так сказати, проблемна, оскільки я маю акне. В даний момент я вважаю, що своїм і доглядом, і тим, що я зверталась до ендокринолога, так, до дерматолога, я вирішила практично цю проблему, але все одно час від часу акне в невеликій кількості можуть з'являтися. Тому в мене такий догляд більше не на лікування, а на підтримку. Отож, перший засіб, який я вам хочу показати, який я рекомендую однозначно, це CeraVe олійка для вмивання. Що взагалі можу про неї сказати? CeraVe – це бренд, який країна походження його – це Франція. Тут ми маємо в цій пляшечці, я замовляла її з мейкапу, саме з Польщі. Тут ми маємо 236 мл, і на даний момент ціна складає 424 гривні. Але завжди можна дивитися, можливо, по акції вдасться придбати. Хоч і ціна, скажімо так, як для засобу для вмивання, вона не зовсім бюджетна, але чому я цей засіб відношу до бюджетного сегменту? Тому що тут взагалі дуже цієї олійки потрібно трішечки. Тобто ось видно, так, що в мене ось зараз залишилось ще десь відсотків, мабуть, 35 засобу, і я вже користуюсь цією олійкою ну, півроку точно. При тому, що я вмиваюсь нею кожного дня, так, рано ввечері. Тобто розхід мінімальний. Також дуже зручна упаковка, дозатор. Якраз ось одного натискання мені вистачає, так, для того, щоб вмити обличчя. Що нам взагалі заявляє виробник? Рекомендується для нормальної та дуже сухої, чутливої шкіри. Підходить також для дитячого епідермісу, для атопічного шкірного покриву. Можна використовувати також для шкіри, в якої алергія, в кого екземи. Так, далі. Написано, що шкіра робиться м'якою, гладенькою, це правда. Я теж це відмітила. Усуває стягнутість. Ну, я від себе додам, що якби цей засіб, чому він мені так подобається, тому що в порівнянні із засобами корейськими, в даного засобу взагалі немає ніякого стягнення, так, шкіра не відчувається стягнутою. І хоча тут заявлено, що це олійка, але ніякої жирності на обличчі теж не залишається. Тобто після вмивання обличчя таке ось свіже, м'якеньке, немає ні стягнутості, ні жиру.
Написано, що забезпечує тривале зволоження. Тут я сказати не можу так, не згодна з цим, якби якщо шкіру далі не нанести наступні кроки, так, то <laughs> не про яке зволоження тут мова йти не буде. Просто таке делікатне, скажімо так, ніжне вмивання. Написано, що в інструкції, так, що у складі немає мила, немає парабенів, немає спирту, немає барвників. У нас тут, що ми можемо сказати про склад? На четвертому місці гіалуронова кислота, яка утримує вологу, так? Ну, її тут, я не скажу, що її тут не можу сказати, зараз, можливо, камера сфокусується. Так, тобто її тут небагато, якщо це четверте місце, ну, але тим не менше вона є. Так, що ще ми бачимо? Ніацинамід, так, є, який відповідає за процеси відновлення. Є кераміди, але вони не є на початку, значить вони не настільки активні, так, як би хотілося. Нейтральний pH. Ось. Я ставлю цьому засобу, моя суб'єктивна оцінка, так, для моєї шкіри, це 5 з 5. Я однозначно буду повторювати. Взагалі я сильний такий мейк якийсь щоденно не роблю, але все одно тональний крем. Хоча я знаю, що цей засіб для вмивання, він не для зняття макіяжу. Проте легкий BB-крем знімає, тобто наношу на зволожу обличчя, в ручки водичку, вспінюю, іде така пінка. І ця пінка мені з першого разу змиває навіть макіяж. Якщо я фарбую губи, так, або очі, то я використовую саму звичайну ось таку от міцелярну воду. Не скажу, що вона якась суперкласна, ну всі знають ці Гарньєр води, що рожева, що зелена, на мою думку, вони схожі, так, головне їх змивати. Цим же ж засобом CeraVe я її змиваю. І ось таким чином якийсь такий більш яскравий макіяж я змиваю. Тобто мені оцих двох засобів, Garnier і CeraVe олійки, вистачає повністю для того, щоб і вмивати обличчя, і для того, щоб знімати макіяж. Так, ідемо далі. Після того, як я вмилася, я використовую ось такий ось тонік від Bіelenda. Мезо, серія Мезо. Значить, це виробник у нас Польща, 200 мл тут. Ціна в даний момент, я ось перевіряла на make up, 170 гривень. Проте я завжди дивлюсь, часто ці засоби є у Єві і можна купити там за 100 гривень десь плюс-мінус. Ось що у нас тут взагалі заявляє так виробник, що тонік делікатно відлущує відмерлі клітини епідермісу. Засіб чудово очищає шкіру від шкірного сала та залишків декоративної косметики. І засіб готує шкіру до подальшого догляду. Ось якраз з останнім пунктом я повністю згодна. Тобто цей засіб, після того, як ми умилися, все ж таки у нас pH води в Україні так, з хлоркою, <laughs> так, якщо в місті живете. Тому Однозначно потрібно використовувати тоніки для того, щоб підготувати шкіру, зробити pH нейтральним, так і підготувати її до нанесення наступних уже кроків. Тобто, якщо я беру просто сиворотку, або тим більше, якщо просто крем наношу після того, як я вмилася, то ефект буде значно кращий саме після тоніку, після використання тоніку. Тобто тонік допомагає ось цим компонентам наступним, тобто сиворотці або крему, проникнути в шкіру далі. Так? Ось. Тому цей засіб, в принципі, я рекомендую. Також я ще хочу додати, можна сказати, такий мій особистий лайфхак, так, по використанню ось саме тонера, тоніка. Я зазвичай переливаю тонік чи тонер, в даному випадку ось тут Bіelenda, так, цей супермезотонік. Я його переливаю в таку пляшечку, у якої мені тут дуже подобається розпилювач, так? І потім його розпиляю на обличчя, відстань десь 20 см, так, від обличчя, такою ніжною вуаллю падає цей засіб на обличчя, лягає, і він так швиденько впитується так, в шкіру. Взагалі виробник заявляє, що потрібно наносити на ватний спонжик. Можна використовувати так, таким спонжиком, я іноді так роблю. Наносимо на спонжик і використовуємо. Проте мені особисто подобається більше такі пляшечки, саме через те, що це швидше. Тобто ти розпилив, два пшика, хвилина пройшла, цей тонер дуже класно, швидко впитується і можна продовжувати свій догляд. Далі, дуже важливий, такий серйозний, так, до вибору якого серйозно потрібно підійти, крок у догляді – це саме активний гель-догляд. В даному випадку це теж у мене CeraVe. Тут у нас є у складі саліцилова, молочна та гліколова кислоти. Засіб заявлений як проти недосконалостей шкіри обличчя. Призначення, так, у нас це антибактеріальне, від вугрів, від чорних цяток, для звуження пор, для лікування запалень, пілінг. Засіб без спирту, так як і усі у мене, власне, тут засоби, тому що я спирт для шкіри не люблю використовувати, мене відразу обсипає. Ось ця лінійка, взагалі, якщо говорити про CeraVe, зелена лінійка – це для сухої та нормальної шкіри, а ось такий колір, так, я не знаю, синьо-зелений більш він, так? Це для проблемної або жирної. Потрібно дивитись конкретно по кожному засобу там. В даний випадок це саме для шкіри з акне. Така шкіра, як у мене. Дуже мені подобається цей засіб, я бачу різницю. Шкіра, він моментально впитується, ну, буквально за 2 хвилини, так, після тонера, як я наношу. Запаху тут взагалі немає. Це тут всередині я покажу тут такий, як ось гель. Наносиш, все. Тобто буквально хвилинка, засіб впитався. І дуже класний ефект, тобто я дійсно бачу, що ці інгредієнти працюють, шкіра зволожена, шкіра м'яка, шкіра приємна. Жодного разу, навіть на початку використання, у мене не було ніякої реакції негативної, ніяких висипань, так?
А часто, коли новий засіб, так є якраз такі висипання. Тобто я дуже задоволена. Тут я подивилась на ціну на make up в даний момент 357 гривень, це без акції. Оцінку я ставлю 4,5, тому що я користувалась дещо, можливо, знаходила, так, і краще саме гелі, так, або сиворотки. Але це дуже достойний, дуже класний на зиму засіб. Тому рекомендую. Так, далі наношу я, закриваю, скажімо так, свій ось цей гель CeraVe також кремом від CeraVe. Пом'якшуючий крем для сухої, загрубілої та нерівної шкіри обличчя. Називається він так. Значить, у нас тут в складі є 10% сечовини. Вона потрібна для того, щоб саме утримувати вологу і забезпечує пом'якшення. Тут у нас є саліцилова кислота, є LHA кислота. Вони сприяють ослабленню рогових шарів і стимулюють відлущення. Я не скажу, що цей крем стимулює відлущення, так? Але зволожує і ось допомагає ось цьому крему, так, працювати, він однозначно. Тобто це така тверда 4,5 від мене теж. Тобто крем робить свою дію, але він не є якимось там прям незамінним. Тобто, чи повторю я його, можливо, на наступну зиму. Він повністю впитується. Я не можу сказати, що він там якусь жирну плівку залишає. Ні. М'яка, свіжа, приємна шкіра. Так? Тобто він не є дуже жирним. Але він і не легкий. Не можу сказати, що цей крем, так, він є якимось таким зовсім гелевої структури. Ні. Це ось такий от, можна сказати, плотний крем, так? Дуже приємний, без жодного запаху, без цих всяких віддушок, так? Значить, щодо ціни за 177 мл 388 гривень на make up. Ну, я все перевіряла ціни, так, на make up, тому що я зазвичай там замовляю. Ось, теж можна ловити якісь акції. Абсолютно рекомендую для людей, в яких нормальна суха шкіра. Для жирної не знаю, тут уже потрібно дивитись по собі. Ну і також наостанок я розповім про два засоби для шкіри, які я використовую для такого, можна сказати, домашнього спа. Перший засіб – це у нас від виробника Lirene, пудровий пілінг для обличчя. Я купувала його в Єві. Написано, що зараз на make up ціна 157 гривень за 45 грамів. Проте я по акції його купила щось там за 80 десь гривень. Тобто, дійсно бюджетний засіб. Він свою роботу виконує. Дійсно, після нього шкіра така м'якенька, не начебто дійсно ти робив якийсь, так, не начебто ти дійсно зробив скраб, тобто м'якенька, немає лущень ніяких. Відчувається, що тут в складі є олійка.
Проте я ставлю з 5 цьому засобу 3,5. Чому? Тобто засіб я рекомендую, він виконує свою роботу. Але чому він мені не подобається? Мені не подобається мінус тут упаковка. Незручно користуватися, тому що коли ти насипаєш його, то все вивалюється. Я не знаю, що це тільки я така, але в мене постійно з нього випадає, насипається або нічого, або набагато більше. Тобто це горло, так, у цій баночці занадто широке для такого дрібного, дрібнодисперсного засобу. Це перший мінус. І другий мінус, який для мене теж досить такий вагомий, це запах. Він для мене різкий. Тобто, ну, неприємно мені ось саме через запах ним користуватися. Хоча ефект на шкірі хороший. Тому, в принципі, я його раджу, але більше саме через запах я більше його не придбаю. І ще для своїх домашніх, скажімо так, спа-процедур <laughs> я використовую в даний момент від Elizavecca Milky Piggy Carbonated масочку. Ну, тут уже як мінімум за саму упаковку ставлю великий-великий жирний плюс. Ми завжди можемо переконатися, перевірити за цим номером, так, чи це оригінальний номер. Я купувала в Єві, купувала по акції, по-моєму, десь за 300-350 гривень. Вони дуже часто в Єві є на акціях, тому рекомендую там більше купувати, ніж на make up, якщо є змога. Ось. Так, що тут можу сказати? Тут взагалі виробник ось заявляє, що засіб очищає пори від забруднень, від надлишків шкірного сала, ефективно усуває сальні пробки та чорні цятки. Ну, я не можу сказати, що від цієї масочки, яку я приміняю особисто раз в тиждень, буде такий ефект, як від кожноденного використання ось засобів, так, які ви зараз бачите на екрані. Це більш такий для себе приємний, скажімо так, момент, більша приємність. Тут також є кісточка, якою потрібно наносити. Така, як темна, можна сказати, сама масочка, вона така ось темна, як вугільного кольору. Плюс і кісточка, і плюс те, що ось тут така упаковка, <laughs> що її навіть важко. Ось. Герметична досить упаковка. Це теж плюс, в принципі. Дуже класний, приємний запах. Засіб спочатку на обличчі такий темно-сірий, якогось такого гранітного кольору, скажімо так, а потім він спінюється і такий стає світла пінка, яку ти змиваєш. Ну, ось це таке, скажімо, більш як баловство, щоб себе порадувати, теж рекомендую. Не скажу, що там якийсь ефект дуже від нього серйозний, але шкіра теж потім така приємна, заволожена. Прикольно. Ну і залишилось в мене два засоби, які я порекомендую. Це саме для людей, у яких акне, Акнестоп. Це препарат із аптеки. Я перепрошую, що він ось у такому стані, але показую, як є дійсно те, чим я користуюсь, що я люблю. Тут у нас 30 грамів. Склад Це азелаїнова кислота тут у нас. Це все ж таки лікарський препарат, тому я рекомендую звернутися до лікаря. Так, я тільки розповідаю те, що допомагає мені, мій досвід. Якщо є дійсно якийсь прищик, я беру буквально горошинку, дуже-дуже трішечки грам, 1 грам засобу, точково наношу на прищик, на ніч, на суху шкіру, вмиту і висушену, на воду не можна, бо це кислота, на суху шкіру, на сам, тільки-тільки на сам прищик, локально. І на ранок цей прищик у мене досить добре підсушений. Якщо цих прищиків багато, звісно, так теж буває. І ось так, як я коли навчалась так в університеті, у мене були проблеми. Зараз мені 29 років, так? Але ось саме коли я навчалася в університеті, у мене найбільше було акне, і хотілося красиво виглядати, то я наносила зранку, чекала півгодинки, допоки він висохне. Уже після того наверх наносила зволожуючий крем, він там ще хвилин 5 впитувався, і далі тональний крем. Тобто цей засіб, на нього можна наносити тональний крем. Ось, він класно працює. Аналог, це наш аналог Скінерен гель. Якщо Скінерен гель взагалі зараз коштує дорого, так, він завжди коштує десь в 3 рази дорожче, то цей засіб наш, скажімо так, український, так, набагато доступніший. Тому я ось рекомендую. Ми такий тюбик, він коштує десь 350 гривень зараз, плюс-мінус, дивлячись, яка аптека. Ми з чоловіком вдвох його використовуємо, іноді так, він лежить там в холодильнику на дверцятах. Якщо десь якийсь прищик, <laughs> цим ми вже десь рік користуємось. Ось, і, власне кажучи, будемо купувати новий. Тобто вже десь 10 років у мене є цей засіб. Але я ним користуюсь там раз у місяць, можливо, так, десь там той прищик з'явиться. Дуже класний засіб. О, ну це краще звернутися там до лікаря, так, тобто, тому що це лікарський препарат. І останнє, що в моєму догляді зимньому я вам порекомендую, це маска, яку всі знають, Laneige, це корейська маска нічна. У мене беррі смак, 20 грам. Мені подружка з Канади привезла в подарунок. У нас теж я бачила, що вони є на make up, в інших магазинах, на Розетці вони є, десь в районі 700 гривень. Ну, якщо ми говоримо, що сума це не бюджетна, але ось я вже користуюсь, ну, мабуть, півроку. І щоб ви побачите, що тут зовсім ну, використано відсотків 15. Я відкрила відразу такий запах класний, дуже класно, приємно наносити на губи. Просто зволоження супер круте. 5 з 5. Рекомендую, це такий, я не знаю, must have, тому що розхід тут мінімальний. При такій, да, ціна не мала, але розхід мінімальний. Я навіть не уявляю, мені здається, тут швидше термін зберігання закінчиться, ніж я використаю. При тому, що я використовую як на ніч. Так, буває, коли йду на вулицю, використовую як просто як бальзам, як блиск, так? Тобто здається, що це просто блиск на губах. Взагалі клас, дуже класно. Я б вже поставила тут навіть не знаю, 6 з 5, якби можна було, так? Ну, тобто 5 з 5. Що ось цьому засобу 5 з 5, що ось цьому я дуже рекомендую. Ну, тоді всім бажаю гарного дня. До зустрічі!